І ого! Ого-го! Ніфіга собі! Як завжди, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну і, друзі, хто хоче посмакувати солодким осіннім карасьом, приєднуйтесь до перегляду. А я ось вибрався, як завжди, на одне із своїх улюблених місць. Просто дивіться, затишно. Ви подивіться на цю красу. Осінь. Листя опадає, жовтеньке листя. Ну, коротше, клас, просто клас. Як завжди, сьогодні буде дуже цікаво. Підводна зйомка, макушатник і бічний кивок. На макушатник досить буває трофейні карасі тут прокльовують. Ну і подивимося, як ще наш карась сьогодні по такій холодній воді реагує на прикормку. Подивимося підводною зйомкою. Ну, а давайте менше слів. Приступаємо до справи. Зараз буду кормити місця під кивок, закидати макушатники. Ну і очікувати на нашого карася. Так, ну, як завжди, розпочинаємо з прикормки. Як завжди, Black Gold Organic макуха, гранулована зі смаком часника. Кого зацікавить дана прикормка, може спокійно замовити по промокоду з гарною знижкою. Так, потрохи. Зараз ось так от порозсипаю я її, щоб привернути гарно нашу оба карася. Зараз хоч і прикормка. Ну, подивимося, підводною зйомкою познімаю і подивимося, чи є ефект цієї прикормки, чи немає. Так, от не знаю. Ну, коротше, щось вже тут риє. Ходжу я приблизно по різних точках розкидаю прикормку. І отут такі от гарні бульки були. А зараз ми її ще підгодуємо. І я думаю, результат буде гарний. Так, кивок, друзі, закормлений. І приступаємо до макушатника. Зараз засаджу три штучки і порозкидаю. І нагадую, якщо у вас закінчилась така от прикормка, не викидайте сміття на берег, забирайте його завжди з собою. У мене от вже, дивіться, вже два пакетика в сумці. А тут ще навіть щось є. А є ще ось такі от навіть трошки більші гранули в них. Тому кого зацікавить. Оба!
Можете придбати. Ну, а давайте кидаємо наших макушатників. До речі, сьогодні по наживці є і мотиль, і опарик, і черв'як. Будемо зараз експериментувати. І це є в мене навіть макушатники залишок з попередньої риболовлі. Не парусь я навіть, закидую їх. Не буду їх навіть пересаджувати. А тепер, друзі, до цікавого. Ось такі от макушатнички від Black Gold. Ідуть дивитись, як на них реагує рибка. Такою от холодною осінньою погодою. Ну, погнали! Так, друзі, бачу маленькі булючки, як на осінь. Як на осінь, то це карась і дуже гарний показник. Ну, зараз перевіримо. А, була покльовочка, але поспішив. Що? Оба. Та й зразу наплив. Та це що таке? Ну блін, ну ви ж бачили. Хто там є?
Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Оце то екземплярчик. Як на осінь такий карась. Дуже і дуже зачотненький. Мормишка, друзі, в мене вже там тонка. Тому особо я його сильно не волочу. Дивіться на. Ну це. Ох, як на таку погоду, то і на трофейчик трошки тягне. Гарний екземплярчик. Поки там, як то кажуть, підходить карасик на прикормку. Та і, в принципі, він ближче до вечора краще клює. Я поки ходжу ось так от і шукаю якісь цікаві підходящі місця. Ну і як бачите, половлюю трошки таких от гарних карасиків. Там вже в мене декілька в садку є. Не знімав, а от зараз вже почав, можна сказати, свою зйомку. Ну, погнали далі за карасюгою. От не знаю, я прямо в тому місці витягнув карася, і там якісь гіляки були на дні. І дивлюся, бульки там знову йдуть. Або це від того ж самого карася, що я витягнув, або там ще хтось є.
І ого! Ого-го! Ніфіга собі! Ніфіга собі! Це що таке? Фух. Подивіться на цього карася, йо-моє! Це осінь! І дивіться на кивок, які карасюги мощні! У мене там мормишка просто тонка, не хочу йому розірвати губу, але ви подивіться на цього карася. Зараз. Де сюди, малий. Ого! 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 Подивіться, ну я не знаю, ану вагу, коментарі. Тобто, подивіться, погода клас. Ще й такі от лапті клюють. Це просто щось. Хух. Да, подарував враження, так би мовити. Ну, давайте будемо пробувати. Ой, там макушатник щось дзеленькає, я чую. Давайте зганяємо. Вау! Погнали, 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 погнали! Дивіться, ну як тякає. Отакого робимо. І є хтось. По відчуттях таки там хтось має бути. А ні. Не встиг, друзі. Фух, на жаль, не встиг. Ай. Покльовочка була така от непогана. Мотилів щось не працюють сьогодні. А от опарики. Карасюги на опарики ідуть на кивочок. Ну, давайте зараз дам ще сюди опарика. Маленький гачочок, бачите, який прив'язав. З надією, що таки хтось зачепиться. О! Так, хорошо. Такий от апетитний. У нас два опарика, два гачка ми там. Макушатничок. І погнали.
Покльовка була гарна, але швидше за все, що не встиг я. Так, ось тут десь у нас нібито така як ямка. І там досить такі гарні карасики стоять. Фіга собі. Ну це швидше за все, що синька була. І ще й зараза зачепила. От зараз я тут карасів і порозлякую. Так, хорошо, тут ми спіймали ось такого, дивіться, ну йо-моє. От подивіться на цього карася. Одного і одного чуть-чуть меншенького. Як це їх взяти одну руку і занести до садка. Ах. Отакого, о. О, пішли. Зараз ще там будемо розловлювати наших карасиків на кивок. От, подивіться. Ось то бачите, якого карасю. Ну, як на осінь, це для мене просто трофейчики. Де малий?
Карасюги під водою, друзі, ось пливають. Такі теж непогані. Зараз буду пробувати кивка закидати до них. От подивіться, на що роблять. Не видно прям. Нічого, таку муть там підносять. Жируть гади макушатника. Ну, а зараз буду пробувати їх звідти теж виловлювати. Де мій кивочок? Так, друзі, ну швидше за все, щось я так розумію, щось клюнуло на макушатника. Дивіться, тягає камеру. От бачите? Так думаю, зачепився хтось за макушатника. Давайте будемо пробувати витягувати. Да, таки хтось там є. А ну-ка. Ух ти, дивіться, на який карасик. Давай, малий, йди сюди. Оба. Зачепили. Удилище води набрало. Важкувато діставати. Так. От, друзі, і ось такий от карасик захотів поласувати нашим макушатничком. Дивіться, гарненько так взяв. Так, а це що за шнур? Чий це шнур, навіть я не знаю, треба надостати. Що це ще таке? Давайте карасика. Садок. От і спрацював і макушатник. Це не знаю. Напевно, що хтось обірвав. О, ти. Дивіться, що достав. Ано, годна штука. Чи ні? Підкажіть, бо, як ви знаєте, я карасиків полюбляю. Поки що положу його тут, а пізніше заберу.
Так, ну що, поновляємо нашого макушатника. І будемо далі пробувати на нього когось спіймати. Як ви бачили, виходить досить цікаво. Як вам такий контент? Подобається чи не дуже? О! Так, ну десь приблизно от сюди. Опускаємо нашу камеру, щоб гарно було видно. О, в принципі, нормально. І, так би мовити, готово. Ждемо далі наших карасюнів. Опана! Що, не може бути. Так, не буду я, друзі, знімати дзвіночок, вибачайте. Є там хтось, ох ти, ще й так тягає досить непогано. Та бачите, дощик пішов. Та ну, то... Що це так? Так, завів корчі. Зараза. Не хватало дощ. І так зменшив активність кльову. І от не ясно вже, чи там навіть карась то є. І десь рогач чую. Але покльовка була гарна. Якийсь рогач і туди карасик нібито є. Да, є. Тільки на... Давай. Ох, там ще й щось таке. О, вивів, дивіться. Ще й таке хороше щось. А ну-ка. А ну-ка. О! Дивіться, який карасюшка. На макушатник проклюнув. Так, і що в нас за гачок? Навіть на більший гачок. Тут у мене є меншенький і є більшенький. А він, бачу, не соромиться. Покльовує навіть і на більші гачки.
О! Так, ну, дивіться. Навіть такою от погодою, такою от осінню, холодною водою макушатник все ж таки працює. Ну, дощ хоче мене все-таки вигнати. Зараз я ще, напевно, що закину цього макушатника. Бо дощ такий починається гарний. І не знаю, або... Ні, все-таки, друзі, останній це карась був на сьогодні. Бо от дивіться, який пускається дощ зараз. Понамочую все, і макушатники, і все. І він, я думаю, не стихне, бо от бачите, як затягнуло. Ну що, давайте, друзі, до висновків. Навіть і не знаю. На підводній зйомці ви бачили, карась, макушатник цікавиться дуже гарно. Зараз почався трохи дощ, от дивлюсь, спостерігаю. Щось його активність трохи впала. Але ні, є. Є карасі, ще й такі от гарні підходять. Але не так, як в ясну погоду. Ну, коротше, не знаю, бляха, дощ. Дощ. На жаль, дощ зіпсував трішки риболовлю, але нічого. Давайте подивимося до улову. Ох. Ось такий от, друзі, гарненький улов на макушатнички і на кивок. Порадувала мене рибка, а тепер давайте тікати. Змотую я в бистрому темпі удочки. Зривається вітер, навіть на кивок не буде можливо порибалити. Тому на сьогодні все. Кому відео було цікавим, сподобалось, ставте лайк, коменти. І до нових зустрічей. От дивіться, на що робиться. То капець. А карасі от на підводній зйомці ще пливають. Ух ти!